Всім привітики! Сьогодні в цьому відео хочу вам показати, як зв'язати такі е, кльові і прикольні брелочки. Що нам для цього треба буде? Це два клубочка ніточок, джинс, синій і жовтий. Е, далі наповнювач, гачок номер два і ось така основа е, для брелочків. Так, значить, з чого ми починаємо? Я починаю з жовтого кольору. Значить, нам треба зараз з вами зробити е, значить, шість стовпчиків без накида і взяти їх в кілечко. Кільцо амігурумі. Я починаю, е, дівчаточка, так. Значить, я беру дві петелечки, дві повітряних петельки. І тоді всю цю саму першу я починаю е, в'язати. От мені ставимо маркер. Значить, далі нам треба з вами зробити прибавочки. Тобто в кожну, в кожну петелечку ми будемо зв'язати і далі починаємо в'язати. Зараз нам треба з вами пров'язати один стовпчик і прибавка. Тобто один себене і прибавочка. І так до кінця ряду. Таких має бути в нас шість операцій. Так, ось ми з вами пров'язали один прибавочку. Тут у нас з вами виходить вісімнадцять петелечок. Далі, наступний рядочок, ми перекидаємо маркер наш. Нам треба буде з вами в'язати два себене і прибавочка. Тобто раз петелечка, сюди два, і в цю в третю петелечку ми в'яжемо вже дві. Тобто два себене прибавка. І так до кінця ряду. Так, пров'язали ми з вами четвертий ряд. Зараз у нас двадцять чотири петельки. Далі ми в'яжемо з вами п'ятий ряд. Знов перекидаємо маркер, і нам треба буде зробити три себене і прибавочка. Значить, три. Раз. Ой. Так, раз. Та що ж таке? Потеряла. Так, раз, два, три і прибавочка сюди. І так до кінця ряду. Так, пров'язали ми з вами п'ятий ряд. Тут у нас виходить тридцять петелечок ми зробили. П'ятий ряд, да, правильно. Далі в нас іде шостий ряд. Ми з вами робимо чотири себене і прибавочка. Значить, раз, два, три, чотири і прибавочка.
Прибавочка. І так до кінця ряда продовжуємо в'язати чотири прибавка. Ми з вами пров'язали шостий ряд, тут у нас виходить тридцять шість петельок. І все, ми закінчуємо з вами е, цей кружечок перший. Забираємо е, маркер і закінчуємо. Закінчуємо, значить, сюди пропускаємо так ниточку, щоб її не було видно. І в'яжемо з вами точно так же, тільки синього кольору, ще одну деталь. Так, значить, от я зв'язала вже дві цих штучки. Далі нам треба з вами зв'язати ось цей от бортик, назвемо його. Для цього нам треба з вами взяти і набрати цепочку, так як в нас, е, так, так як в нас з вами тут тридцять шість петельок, то ми з вами маємо набрати тридцять сім повітряних е, петельок. дванадцять. Так, ми набрали з вами тридцять сім повітряних петельок. Далі ми з вами з другої, з другої петельки, з другої, починаємо в'язати донизу тридцять шість себене. Ось так от сюди ми починаємо з вами вниз в'язати до кінця тридцять шість себене. Ось ми з вами пров'язали тридцять шість стовпчиків сюди. Тепер нам треба з вами замінити колір на синій. Значить, в останній петелечки ми з вами робимо, значить, синій колір міняємо. Так. Робимо повітряну петлю і повертаємо. І тепер нам треба з вами пров'язати сюди тридцять шість стовпчиків, тобто обратно. Так, ось ми з вами зв'язали цей бортик, ось цей, ось цей бортик. Тепер нам треба його з вами прив'язати. Ниточку я не обрізала ні з цієї, ні з цієї сторони. Нам треба тепер його сюди прив'язати. Значить, як я це роблю? Значить, робимо тут на останній петелечці, робимо повітряну петлю. Беремо наш кружочок синього кольору і повертаємо ось так. І починаємо прив'язувати його з останньої петелечки, от сюди. Так, сюди зайшли, оп, сюди. І ось так от по всьому кругу ми маємо з вами його прив'язати. Прив'язуємо стовпчиками без накида. Ось так от.
Так, ось ми з вами закінчили, значить, прив'язувати синю сторону. Ось так. Тут можна вже обрізати ниточку, ми просто потім е, треба буде зшити отут. Далі у нас жовта. Жовту ми також, значить, повертаємо сюди, робимо повітряну петелечку, ось так, і беремо і прикладаємо останньою петлею сюди. Ось цю, значить, так, сюди зайшли, сюди. Так, о, ось так. І точно так же по кругу ми з вами прив'язуємо жовту частину. Подивіться, ось так це виглядає. В кожну петелечку прив'язуємо жовтеньку. Значить, тут я трошечки ще тут не дов'язала. Подивіться, як виглядає. Будемо набивати. Так, набиваємо, значить, ну прям так плотненько, щоб було. Добре так розподіляти, щоб воно було більш так кругленьке. <clears throat> Так. Зараз. Так, от підбили добренько. Далі тут тепер нам ще трошечки залишилося дов'язати. <clears throat> Тут хвостик у нас так має бути. Так. Так, ось тут от дов'язуємо вже трошечки. Так. Так, ми з вами дов'язали жовте до кінця, і у нас залишилися ці ниточки, і нам просто треба буде ось тут от зшити, тут синім, тут жовтим, і все. І сама основа у нас вже з вами готова. Так, зараз ось так обережненько взяти голочку і зшити.
У нас тут от, я, значить, точніше, пришила тут голубенькі, і от в мене є ниточка, тому я вирішила одразу взяти і пришити ось цей, це кілечко. Давайте ми його одразу пришиємо сюди і вже не будемо окремо е, нитку. Так, зараз ми зробимо так, так, так. А, а, ой, випалось. Так, затягнули. Так, затягнули і зараз заховаємо цю нитку. Так, зараз. Так, сюди. От. Все, заховали. Тут в нас все пришито. Залишилось нам тільки, так, зараз відріжу. Так, отак от розподіліть, щоб воно... Так, ну от, от, все готове. Залишилось нам тільки щось придумати, вишити. Так, ну от, вже готовий у мене брелочок. Я вирішила зробити е, таку от надпись ю а. Зроблю тільки жовтою ниточкою на синьому. Я беру цією ж ниточкою. Зараз. Так, значить, от воно у нас так буде. Я, значить, беру, роблю ось так, от так, зараз от, от так, от. Так, це сюди, так. Так. Ой, трошечки затягнула. Так, зараз я вам покажу. Так, значить, я беру отак. От, я підтягую, залишаю, от, е, значить, відстань, на яку так можна навіть булавочкою зробити, що буде тут ця буква. Так, і буковку А. Так. Ой, зараз тут Так. І ось сюди. От. Потім просто беру, так, отут поправить, потім просто беру звичайну голочку, дівчатка, звичайну голочку, вставляю туди, ну, жовту ниточку, ну, у мене отакий колір. От, і просто отак от зверху е, прошиваю і как бы фіксирую ці букви. Вот і все. Так, ну от і готовий в мене такий гарний брелочок. Тому, дівчатка, всі підписуйтесь обов'язково, бо будуть далі майстер-класи також і безкоштовні. Дякую вам, вам за увагу!